Ну що ж, субота, вихідний, щоб не сидіти в машині, в кабіні, трохи екскурсії. Це позаду мене містечко Heidenheim на Бернці, Баден-Вюртемберг, земля, Німеччина. А ми тут на пагорбі замковому. Ну і така от позаду панорама на місто. А попереду мене замок Hellenstein. А позаду краса отака. Ну от панорама на місто замкової гори. А там далі вже сам замок. Така галявина гарна. Дорожки, все продумано. Лавочки є, щоб відпочити. От, і сам замок. Щось там реконструюють, чи будують нове, не знаю. То я чую, там голубів багато. Чи то голуб'ятня, чи просто вони там сидять. Ну і з цієї сторони теж гарний вигляд на місто. Якось так. Клумба. Ну і туди вон в замок вхід. Йдемо подивимося, що там. Інформація. Так то виглядає з висоти. Ну і на території замку музей є. І походу отакий от зал під відкритим небом для концертів. Ну і от там, де прапор, отам за тим камінням, за тією стіною концертний зал. Отак виглядає вхід. Місток невеличкий і дорога всередину. Ну а це ще одна панорама на місто.
Будиночки отакі цікаві. Храм чи костел. Місток. І тут прям просто обрив. Ну а ми вже під замком. Заходимо на територію, на подвір'я. Подвір'ячко таке собі невеличке. Сам замок не дуже великий, а там прямо цей концертний зал. Ну і так то виглядає. Така краса. Екскурсія. Ну, а тут конструкція сидіння змонтовані. Ну, а вон там сцена буде. Напевно, живуть працівники в цих вагончиках. А тут таке віконце. Хоп. І видно місто. Ну, а тут з замку вигляд на місто. Вон десь там, в кінці за містом стоїть наша фура біля магазину в промзоні. Потім покажу, як йде. Ну, а тут, напевне, аварійний вихід з цього залу, де люди будуть концерт дивитись.
Ось тут музей закритий вже. А там другий музей теж закритий. Ну, я думаю, завтра ми туди попадемо. О, пушка. Така от середньовічна пушка собі тут стоїть. А тут липа собі росте. І оглядовий майданчик на місто. Без 15 сьома вечора і дзвонять дзвони. Виглядає це все просто офігенно. Ну, тут за євро можна і в такий, я не знаю, підзорну трубу глянути. Ну і ще місто. Підприємство, якась фабрика. О, там вже комусь весело. Ось такі краєвиди. Ну, це вже вихід з замку з іншої сторони. Подивимося, як замок виглядає ще з цього боку. Бруківочка, плотик дерев'яний, мури. Так, досить непогано. Ну і от анонс концертів майбутніх. Ну, тут невеличкий паркінг перед замком. Ну, це вигляд вже з цієї сторони задньої. Ну, звичайно, не безплатний. Паркомат. Подивимося ціни. Ну, тут ціни. Ну, а це напроти готелю.
Чи це готель? Готель, напевно, щось таке. Чи я не знаю, якесь таке цікаве от деревце. Що то за конструкція така на ньому? Не знаю. Ну, так от виглядає замок з цієї сторони. Там сцену роблять. Має бути концерт. Ну, а ще тут біля замку отакий монумент. А там собі молодіж сидить. О, тут біля замку прям лежак такий. Можна лягти відпочити. Ну, а там далі є лавочки. Ну і теж можна посидіти. О, там же хтось і загоряє на траві. Ну що ж, ось така невеличка екскурсія замком. Дорожка вниз. Пора повертатись до автомобіля. Можливо, по дорозі ще подивимося, як будинки виглядають в цьому містечку зблизька. Ну, якось так. Ось так виглядає центральна вулиця. Доріжка пішохідна, доріжка велосипедна, парковочні місця, ну і вулиця. Якось так. Ну, а це ролер, якому вигрузка була в п'ятницю, а там ззаді за тим ролером і стоїмо, вікендуємо під лісочком таким. От і наш друг вірний причаївся тут при обочині. От тут ми в п'ятницю розвантажили останні меблі. Ну і тут же вікендуємо. Пташечки співають тихо, спокійно. Ось так.